Складно, ну, якось прикопатися до виборів цих, тому що дійсно, ну, два тури, все, ну, все було, рахувалося в прямому ефірі, як в опозиція, на опозиційних медіаплатформах, так і на урядових, і всі видали один і той же результат. Тим більше, що турецька опозиція сама визнала поразку, тобто вони там можуть, ну, характеризувати вибори, звісно, як завгодно, але, ну, не було заяв про те, що вони там висувають претензії результату, чи вони хочуть перерахунку голосів. Бо, в принципі, п'ять відсотків розрив більш-менш нормальний, і, ну, я думаю, що тут якихось проблем саме з легітимністю виборів не буде. Більше того, я вважаю, що взагалі для штабу Ердогана було дуже добре, що другий тур стався. Якби вони перемогли в першому турі з розривом там пів, піввідсотка, один відсоток, півтора, оце було б проблемою. Я думаю, тоді було б дуже багато звинувачень в тому фальсифікації і так далі. А так, другий тур, якби, в принципі, все виглядає достатньо нормально.
Окрім того, що Ердоган вже казав і пояснював це в медіа, що це третій його термін, а в Туреччині можна тільки два, але перезавантаження всієї системи управління він і, можливо, уряд порахували, що є і перезавантаженням президентських термінів. Отже, як зміниться відносини Ердогана зі світом, і, зокрема, з Україною, знаючи, що це, ну, це вже точно його останні вибори?
Ну, суттєво не зміняться. Він же ж на виборах, його ключовим меседжем було, це, якби його агітація, його передвиборча кампанія, вона була не про зміни, вона була про консервацію тих досягнень, які він вже, як він е, говорив, досяг. Тобто, по суті, його кампанія зводилася до того, що все, що робив Ердоган до цього, це було правильно, круто, максимально там ефективно і вигідно Туреччині, і тому він не має наміру звертати з цього шляху. Тобто це, в принципі, був ключовий наратив, із якого витікає, що навряд чи при президенті Ердогані щось фундаментально зміниться. Звісно, багато чого залежатиме від того, чи буде він е, суттєво там міняти свою команду. Особливо це стосується економічного блоку, е, із яким в них, в нього були тертя і напружені стосунки. Він там багато разів міняв голову Центрального банку, зокрема. Але ми не знаємо, чи буде він змінювати її, чи, ну, повернуться до його команди там колишні міністри фінансів, про що вже, ну, ходили чутки, які такі більш, більш, скажімо так, вони вели більш прозахідну фіскальну політику, таку, яку якби більше така проринкова, про бізнес. Але не знаю, це питання вже наступного місяця, коли він буде робити кадрові перестановки або не буде їх робити. А в цілому я не очікую якихось великих зсувів тектонічних у внутрішній і зовнішній політиці.
Перед самим другим туром обидва кандидати розіграли так звану російську карту. Ердоган звинуватив Киличдароглу в тому, що той перерве всі відносини з Росією, якщо стане, ем, якщо стане президентом, а Киличдароглу натомість сказав, що він нічого розривати не буде. Ця тема настільки важлива, правда, для російського, для, даруйте, ця тема настільки важлива, правда, для турецького суспільства?
Ні, вона абсолютно не важлива. Мені здається, що російська тема взагалі ніяк не вплинула на результат виборів. Я навіть дивився по трендах там твіт-, турецькомовного твіттера, ну вона взагалі не взлетіла ніде. Тобто, ну це скоріше було так. Киличдароглу перший почав використовувати російську карту, звинувачуючи Ердогана в такій надмірній залежності від Росії. У відповідь команда Ердогана там пару разів закинула меседж проти Киличдароглу теж по цій темі. І все. Реально, ця історія ніяк не вплинула, не стала, ну, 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 в принципі, ніяк не зіграла на цих виборах. Що, що вчергове показало, що в цілому ці вибори, мабуть, вперше за багато років це були вибори не про зовнішню політику, тобто не, не те, щоб не про зовнішню політику, а в як, на яких зовнішня політика взагалі не, ну, була абсолютно маргіналізованою. Тобто шістдесят відсотків виборців е, говорили в соціологічних опитуваннях, що для них головне, що їх хвилює на цих виборах, це соціально-економічна ситуація, інфляція. Все. Там зовнішньої політики там навіть в десятці немає, а відповідно і питання України і Росії.